Ми дуже задоволені, що ми так зіграли, тому що ми дуже добре готувалися, розбирали цю команду і хотіли показати най- найкращий волейбол. Приїхало так багато людей до нас, і ми не хотіли їх розочарувати і хотіли показати все, на що ми спроможні. Я не скажу, що нам було дуже легко, нам це вдалося, і я е, вважаю, що і хочу, щоб наступного разу було так само. Звісно, буде складніше, ніж тут, тому що і підтримки такої не буде. Але я вважаю, що ми мусимо справитись, тому що ми будемо зовсім готуватись по-іншому. Ми дуже хочемо виграти, стати призерами, щоб всі нами пишалися і доказати всім, що ми можемо вигравати.
Ми все розібрали, все чітко зробили, що казали тренери, і тому я вважаю, що в нас все вийшло. Грали однією командою, готувалися на більш такі сильні е, атаки, але було більше е, якихось скидань чи е, накатів. І ми на початку теж трошечки так мандражували, але потім вже заспокоїлися, знали, що потрібно робити, і в нас вийшло. Дякую моїй команді, що допомагали. Було супер, супер атмосфера. Дякуємо вболівальникам, що приїхали, бо попередні матчі тут ми грали без вболівальників, і було так, наче вдома, а наче і без вболівальників. І була супер атмосфера. Вони теж захочуть отримати реванш і будуть от початку дуже добре грати, нав'язувати свою гру. І нам потрібно буде от початку теж не здавати позиції і справитися з хак, і тоді ми справимося з грою.